Тому що кожна історія, кожен клієнт є унікальним. Також я відчуваю, що я є, перш за все, людиною, яка також переживає з своїм народом те, що зараз відбувається у нас в державі. Тому Open Doors для мене також є підтримкою, щоб здобувати стійкість. Також я хотіла поділитися своєю особистою історією свого професійного шляху. На початку навчання в Міжнародному інституті післядипломної освіти почався ковід. І ми зустрілися з певними труднощами, до яких не були готові. Але з часом ми змогли адаптуватися під ці труднощі. Але ми ще не знали, що попереду нас чекають ще більші труднощі. І це вже було повномасштабне вторгнення. Тому ми здобували також і стійкість, яка була пов'язана з воєнними діями. Окрема подяка і Open Doors, і МІПО за те, що вони підтримали нас, як студентів, на тому етапі та надали нам допомогу. Вони були першим прикладом, і вони пройшли з нами протоколи зі стабілізації, щоб ми могли адаптуватися під нові умови. Тому це була перша така професійна допомога, яку вони, по-перше, надали своїм студентам. І це була велика підтримка, а також нам надали інструменти, щоб ми також були підтримкою для наших клієнтів і тих, які до нас будуть звертатися. Я хочу сказати, по-перше, що також продовжую активно працювати і маю в терапії як дітей, підлітків, так і дорослих. І на етапі роботи я не один раз чую, що їм допомагає психотерапія, їм допомагає психологічна підтримка.
А також хочу сказати, що ми завжди робимо останню зустріч, коли клієнт відчуває, що він готовий завершити психотерапію на даному етапі. Тому ці підсумки, вони завжди змістовні та мають таке багате напрацювання, щоб клієнт надалі міг спиратися на себе, на свої навички та йти далі самостійно і мати сили, щоб впоратися з обставинами, які його зустрічають. Тому я дуже вдячна також і вам, як потенційним донорам. Ми не знайомі, але я хотіла вже подякувати, тому що ваша підтримка, вона завжди відчувається. Ми дуже вдячні вам за вашу позицію, що ви хочете допомагати. А також я розумію, що ви хочете, щоб ця підтримка, вона дійсно принесла свої корисні плоди. Велика вам вдячність. І ще раз хочу сказати, що МІПО – це достойне місце, щоб надавати допомогу. Тому що ми віримо в